Вітаю всіх! Рада бачити вас на своєму каналі, де я розказую про своє в'язання. Мене звуть Оксана, і сьогодні я хочу вам розказати, що я вступаю ще в один спільник. Все тому, що Валентина з каналу «Житейське в'язання і вишивка з Валентиною» організувала спільник, де ми будемо дов'язувати свої недов'язи. А я порахувала, що в мене цих недов'язів, я навіть собі виписала, аж вісім штук. І це тільки плечові вироби, не рахуючи шкарпеток і поясів, і то все, всього дрібного, що ми в'яжемо для захисників. Отже, сьогодні я вам всього не буду показувати, що я буду брати. Покажу декілька. Покажу тільки ось так, зараз я вас трішки пошевелю. Ось, бачите, верхня поличка. Оце тільки п'ять із них. За мною стоїть. Тут ще <laughs> ціла гора. Тобто буду дов'язувати, що встигну, те і буду дов'язувати. Буду показувати вам, що беру, що про... Якщо буду брати щось нове, я вам буду обов'язково показувати і розказувати. Отже, перше. Першим я хочу дов'язати. Я то хочу дов'язати, але в мене немає такої ниточки. Ось, це моя хустка, яка в'язалася з ось такої нитки. У вас перевернуто буде, так? Цю нитку я купувала в А Т Б ще минулої зими. І у мене оце все, що залишилося. А мені ще треба зв'язати вісімдесят, дев'яносто рядів. Так, зараз якось вам покажу, як виглядає моя хустка, якщо воно в мене все, звісно, поміститься. Ну, десь приблизно ось так. Якщо вам щось видно. Ось. І вже я пішла на збавляння, і в мене буквально не вистачає Всього нічого, але не хватає. І тепер сижу, мудрую, що і як зробити, як вийти з цієї ситуації. Далі, це треба придумати, це треба дов'язати. Далі. Далі в мене є ось така пряжа, з якої я з самого початку в'язала джемпер. Зараз він у мене виглядає, а я вам, напевно, отак одягну. Щас, одну секундочку. Ось так я вам вдягну. Бачите, у мене тут нова локація. Тепер мені зручно. У мене відв'язані рукави, і я в'яжу донизу. Ну, якби на джемпер цього вже достатньо. Я ще не приміряла так, тільки прикладала до себе, але б мені достатньо. Але в мене ще є, зараз одну хвилинку я знайду. В мене ще є, дивіться, чотири повних, це п'ятдесятиграмові моточки. І це також, напевно, п'ятдесятиграмовий моточок. Хоча, ой, ні, тут, мабуть, більше. І що я думаю? Якщо я зараз закрию резинку, закрию, дов'яжу цей виріб, то у мене залишиться, ну, скажімо, п'ять моточків. Це двісті п'ятдесят грам. З нього я вже в'язати нічого не хочу на даний момент. І викинуть, як то кажуть, жалко, і нести важко. Тож я думаю, я буду в'язати, вив'язувати всі нитки в нуль, а там приміряємо і побачимо. Розпускати ми завжди можемо і вміємо. Так, далі. Бачите, хотіла не все вам показувати, але ж далі ось цей мій виріб. Тут вже дов'язано донизу, залишилось зв'язати два рукава. О, ну, Мабуть, поки що все. Це те, що я беру на перший час. Далі, із тих, що я вам показувала, що буду брати, буду підключатися. Нам все одно треба знімати відео просування, відео звіти, що і як у нас робиться. Тож, буде маленька інтрига і що буде далі. Дякую всім, що подивилися на мене, подивилися на мої вироби. Тож, запрошую, хоча вже, напевно, пізно, запрошую до переглядів наших відео. Буде дуже цікаво, що дівчатка встигнуть дов'язати. Список учасників я залишу в описі до цього відео. Тож заходьте, переглядайте, переходьте за хештегом, переглядайте всіх нас. Нас небагато, але нам там весело. Тож до нових зустрічей, всім пока-пока!